Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий з подякою пану Олександру Васильовичу Т. з міста Києва за виготовлений такий пробний знімач елементів трансмісії квадроцикла, якогось квадроцикла піхоти. Я в тому некомпетентний. От він стоїть, там дядьки його длубають. І пан OLEKSANDR казав, що оцей діаметр тут ніби не має заважати, а він заважає. Але ми віддамо одному доброму нашому токарю, і він зніме цей розмір.
Ну, да, може, трошки прокручу.
Зніме цей розмір, бо воно, попри очікування пана Олександра, має туди пірнати. І тут от запресована кулька. Запресована кулька, це має полегшувати і покращувати роботу. Ну, будемо бачити, будемо запитувати і моніторити ситуацію з побратимами. Хай їм добре служить. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.